Чоловік після скандалу з колишньою дружиною та приїзду на її виклик поліції намагався вистрибнути з шостого поверху. На щастя, поліцейські миттєво відреагували і врятували чоловіка від необдуманого вчинку. На лінію сто два надійшло звернення від жительки обласного центру про те, що її колишній чоловік, з котрим вони проживають в одному помешканні, вчиняє домашнє насильство. На місце події виїхав наряд поліції разом з співробітниками мобільної групи протидії домашньому насильству. Жінка скаржилася, що колишній чоловік вчинив словесний конфлікт та погрожує їй фізичною розправою. Вже на місці події кривдник раптом кинувся до вікна квартири, яка знаходиться на шостому поверсі, і хотів кинутися вниз. Завдяки миттєвій реакції поліцейських він не зміг вчинити непоправне.
Ми з колегами його затягнули назад до кімнати, причому, що він був досить кремезний, міцний, що нам все ж таки вдалося зробити. В подальшому було повідомлено бригаду швидкої медичної допомоги.
З початку року правоохоронці виїжджали на понад вісімсот п'ятдесят викликів про домашнє насильство, за якими складено понад пів тисячі протоколів за статтею сто сімдесят третьою з позначкою два Кодексу України про адміністративні правопорушення.
А також у триста п'ятдесяти випадках прийнято рішення про накладення зобов'язань на кривдника, передбачених терміновими забороненими приписами. Також у ста випадках щодо кривдників вжито такий спеціальний захід реагування, як зобов'язання його покинути місце перебування та проживання постраждалої особи.
Поліцейські нагадують, що за вчинення домашнього насильства також передбачена кримінальна відповідальність згідно статті сто двадцять третьої з позначкою один Кримінального кодексу України.